Давайте починати вже.
Зробіть якусь там, типу, привітання.
Давай отак сердечко покажу.
Всім привіт.
Ні-ні-ні. Тільки не це. Ну що, всім привіт. Ми з Дашею Хромосомою вигадали новий формат класного гумористичного шоу. А формат шоу наступний. Наша ведуча Соня задає нам питання, на які ми маємо дати відповідь протягом 5 секунд. В процесі... Пі***ць, у мене нічого не виходить. У мене нічого не виходить.
Нормально.
Я ніхто. <laughs> Я нічого не досяг в свої 23 роки. Я нічого не можу.
Тобі 23.
Мені ж питання треба тобі відправити. Ну, таля.
Мене не ти можеш дати мені свій телефон? <laughs>
Я знаєш, я поставлю просто питання, типу, скрін питань на заставку, щоб ти її не розблоковувала. Ну, типу.
Ти боїшся, що я там щось знайду?
Да, ти зайдеш до мене в галерею, там, ну.
І там є нюци?
Да, там на 2 роки назад, коротше, відмотуєш і.
І там є нюци?
Може, інструкція.
Да, і там, отам от є нюци точно.
А ти в курсі, що існує прихований альбом? Ти туди закидаєш всі свої нюци?
У мене на телефоні? <laughs> І там нюци якісь, які я не бачу. Я хочу.
Ні, реально, існує прихований.
<laughs>
У мене просто була ситуація, коли почалася повномасштабка, тільки-тільки відкрилось метро в Києві. Ми поїхали з подругою в центр, а тоді ж типу всіх дуже жорстко моніторили. І ми просто на Контрактові спускаємось в метро, типу, відкриваємо мої приховані, і такий. І він скролить назад, і такий до мене дивиться, я думаю, ну.
Піц.
Такий класна пізда.
Вас заарештовано.
<laughs>
А хто перший з нас?
Давайте на чувачі.
Давай поспорим, да.
Да.
А перші ножиці це не важливо?
Ну, якщо хочеш.
Да, перші ножиці. А я забула слова. Цуєфа?
Ну, ти скажеш, чувачі.
Чувачі.
Чувачі, ви йобаті, блядь.
Ну,
Цуєфа у нас була.
Чувачі.
так, а чого ти сказала чувачі?
О!
Чувачі, і ви ЦУЄФА кажете?
А я сказала то я сказала чувачі.
Ні, ні, це не я сказала, я не казала такої хуйні.
У нас здається, да.
Ладно, давай. Б, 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 Б. Ах ти, сука.
А так, я обираю, ти перша.
А ти ж накрив мене, типу.
Ну, да.
Ну, і він обирає, і ти перша.
А.
Даш, назви, будь ласка, три слабоалкогольних напої для малолеток.
Рева, Шейк, Кінзбрідж.
Чисто свої улюблені. Да, встигла?
Реально, я не думала, що будуть такі Я думала, будуть типу шкільні питання, а це мені подобається.
Є. Окей.
Я можу ще сигарети назвати, я можу ще три види наркотиків назвати.
Ні-ні-ні, ми нічого не пропагуємо, я сподіваюся, ну, типу.
Пропаганди ноль. Валер, назви, будь ласка, три породи собак.
Пітбуль, німецька овчарка і Snoop Dogg. Я якогось хуя це у мене в голові.
Snoop Dogg.
Я, мабуть, хотів сказати бульдог, і я такий, типа, Snoop Dogg подумав. Це жахливо. Це найгірше, як можна почати, ну, типу. Це перше питання. А що далі? Ні, ну добре.
Snoop Dogg сейчас просто в гробу перевернулся.
Він живий.
Так, подождите, я тут ще тут маю записувати ці.
Тем более.
Блін, може покарання якесь вигадаємо, типу, тому хто при...
Клас, давайте так
Щелбана такой. Бе.
Ні, ладно, якщо ти мені даєш просто.
Ем,
Даша може просто.
Двоєчку пропишеш?
А мені він потім ще що?
Ні.
Потім. <laughs> Да, ти виграєш, і ти мені якби прописуєш, але потім я, типа, <laughs> такі правила.
Ні, не.
Ахуєнно.
Даш, назви, будь ласка, три жіночих імені на букву С.
Соня, Саша, Соломія.
Окей.
Соломія. Ні, клас, добре. Це краще, ніж <laughs> Snoop Dogg, теж на S.
Спасибо, що ти вспомнила Соню.
Ну, типу.
Спасибо, що ти вспомнила Соню.
<laughs> Сара Джесіка Паркер.
Є у когось знайома Соломія? Ну,
Да.
О, я працювала хореографом.
реально.
У мене аж дві.
Я працювала хореографом, і всі діти до 3 років Соломії.
А потім <laughs> хтось інший вже.
Потім, <laughs> да, потім вони Маша вже там починається.
Блін, у мене сам. Хорошо, Даша, у тебе 2 бали, а в тебе 0.
А у мене 0. Зараз буде 2-1.
Не змучився, да?
Коротше, щас, ладно, давай.
2-1 зараз буде.
Назви, будь ласка, <laughs> три кольори на світлофорі.
Червоний, зелений і жовтий.
<laughs> Реально?
Будь ласка, вау.
Це моє питання. Це моє, бо я подумав про це питання. Я в таксі, коротше, поки їхав, я оце питання вигадав, і мені чомусь одразу в голову синій почав приходити. Я такий да, і я такий синій, а ні, а як і я такий, о, це треба, це треба.
Реально?
Ну, бо я подумав, що так можна затупити дуже просто.
Ну да, до речі, можна дуже, дуже сильно затупити, якщо назви, будь ласка, три країни на букву М.
Да. Ну це цікаво. Монако, Молдова, Мексика.
Молодець.
Та там не.
4,95. 4,95.
Реально, стидно.
Це 5 секунд стільки по часу займає?
Да, і ти не назвав, що там.
Snoop Dogg, блін.
Ні, реально, 4,95, от просто я не піжу, це
Ні, окей. Ні, реально 4,95. О.
реально 4,95. Це була так, країна буква М.
Так, 3-1.
Поки що я здивована з себе, бо я дуже люблю тупити.
Я маю камбекати. Ну, жарт про камбек не треба озвучувати. Ви його не знаєте.
Ні.
Ну, ні.
Ну, камбек, типу, переводиться як накінчать на спину.
Повернутися.
А.
Ну, це я не хотів це крінжовий жарт. Просто дівчата не знали, я так трохи озвучу.
Ладно.
Далі. Назви, будь ласка, три квітки на букву Т.
А ти?
Тюльпан, троянда і.
І ти програв.
А яка є третя?
Тютюн.
Да!
Це квітка!
Є квітка тютюн.
Виявилося, що да, є квітка тютюн, да.
Ви це знали чи ви це гуглили?
І ми це гуглили. Можемо вирізати це питання? Можемо його ми його вирізаємо.
Ні, хай воно буде. Просто які питання.
Хай люди знають, що є квітка тютюн.
Да, є квітка тютюн.
А ще є туя, але це дерево.
Ну, туя, типу, воно чомусь було в категорії квіток, але да. А ще топінамбур.
А тую ти знав?
Ні, та, ну я це все чув, ну як воно? У мене воно в голові не лежить, воно в архіві там давно.
Не переживай, все окей.
Три вида ресничок, помнишь?
Щас я тобі
Лисичка, куколка. Якого хуя вообще?
Даша, назви, будь ласка, трьох переможців Євробачення.
Руслана, Сердючка і Калуш.
4,91. Я намагалась.
Я не знаю, насправді це треба перевіряти, бо я не знаю, Сердючка вона виграла чи ні, Руслана вона виграла чи ні. Я знаю, що вони...
Руслана виграла, Калуш виграв. Сердючка взагалі була на
А от Сердючка.
Опа.
Євробаченні?
А Сердючка була на Євробаченні, але не факт, що вона виграла, бо може і ні.
До речі, цікаво. Да, треба перевірити, бо я взагалі не хочу програвати. Ну, типу.
Ні, вона зайняла друге місце.
Друге місце, да?
Нема бала.
Нема балу. Я не перевірила цю інформацію.
Ну я просто знаю, а яке було питання?
Ну, насправді, трьох переможців.
Трьох переможців?
Ти могла назвати будь-яку країну.
А я хуй його, я не дивлюсь Євробачення.
Я спеціально не писала українців, бо я не впевнена, що ми вигравали. А, ну Джамала.
Це твоє питання? І ти не попередила?
Да, Джамала. Це було на моменті, я не попереджала його питання. Це було в моменті, коли я сиділа вже тут, а ви типу там.
Та ні, я жартую, все добре. Ми ж маємо бути непідготовленими.
Так ти не знаєш нікого з Євро... А Олександр Рибак?
Ну, да, типа, там
Ну.
А, да, до речі.
Єба, це скрипочник.
просто було три переможця, але якщо говорити про українську, то Джамала виграла.
Джамала, точно.
Да.
Окей, 3-2. Ну, цей бал не зарахований.
Да.
Це неправильна відповідь.
Да.
Окей, назви, будь ласка, три річки, які протікають в Україні.
Я близько. Дніпро, Дністер і річка Рось. В славетному місті Біла Церква.
Ауху!
Дуже легке питання. Дуже легке питання.
Все.
Б, С.
За 2,83. Ти молодець. І в нас
Дуже швидко. Ну,
А ти пам'ятаєш, з якого я міста?
3-3.
так.
З якого? Ну?
Ременчук?
Да, молодець.
<laughs> Та,
А всі завжди кажуть Кривий Ріг, Кропивницький, Кіровоград, да.
Клас, клас. Кіровоград.
Ну, але не Кременчук.
Що ще наклей?
Даша, назви, будь ласка, три фільми жахів.
Сіністер, Крік і Піла. Блядь.
А, то Сіністер, ти сказала. Я думав, ти просто, ну, типа, збиралась <laughs> щось сказати.
Да. Ні.
Сіністер то фільм жахів? Є такий фільм?
Ну такий, пам'ятаєте, там про якусь річку Сіністер, що це таке?
Це трилер. Сіністер?
А мені було страшно.
А.
Це фільм жахів. Я боюсь всіх фільмів жахів.
Та... Для тебе будь-який фільм — це фільм жахів, я правильно?
Я боюсь всіх фільмів.
Да, просто «Пірати Карибського моря» дивлюсь.
Така... <laughs>
Окей, Сіністер, да, хоррор містері 2012 року.
Боже, слава Богу, я хоч один його подивилася і згадала зараз.
А, бля, мені здається, я його дивилась.
Ні, він цікавий.
Да, блядь, я його дивилась, це ужас. Це ужас просто, да.
Він цікавий, він не дуже, ну, типа, не дуже прям стрьомний, але він цікавий. Але я ненавиджу ці жахи, фільми жахів.
Там типу цей піздець.
Тому що я потім не можу нормально, спокійно ходити в туалет <laughs> вночі.
Окей, Даша, 4, Валера, 3.
Мені дуже не подобаються взагалі фільми жахів через те, що там сюжет завжди хуйня.
Зараз. Раніше, насправді, якщо говорити про якісь типу дуже старі фільми жахів, типу «Звонок», типу «Астрал», це були прям дуже класні фільми жахів.
Да, це теж. А, да, о.
Вони просто не були побудовані на скрімерах і, ну,
А зараз людина... Ну да.
Да.
типу, на трешаку.
Да, тобто там був сюжет якийсь час, ну там якийсь темний підвал, ти такий, ну, щас вона піде туди, щас мене все буде лякати, блядь.
Та все одно, блядь, це єбня, коротше, фільм жахів.
Окей, Валера, назви, будь ласка, трьох українських реперів.
Гоня, Паліндром, Андрій Мілан.
Хто?
Андрій Мілан.
Чекай, Андрій Мілан?
Ти перевіряєш Валеру?
Ти не знаєш, що таке Андрій Мілан?
Ти перевіряєш Валеру?
Включайте прямо зараз. Катерпілар. Я не треп і не дріл, я трактор як Катерпілар, я покурив та кинув, ти батькам прогрес. Ладно.
Мене качнуло.
4-4. Я вас вітаю. Ми йдемо ноздря в ноздрю.
Та йоб вашу мать.
<laughs> Я виграю сьогодні.
Да.
Думай так.
Я не програвав в житті ніколи. Ну, типу,
Так, це питання вже теж було.
Я програвала.
ну я не грав просто майже нічого.
<laughs> Да.
Мої питання закінчились.
Я просто ссав грати.
<laughs> Да, я то, зато не проїбав.
<laughs> Я теж.
Серйозно, таке питання, Даш, три синоніми до слова жопа.
А, очко, анус, дыра. Что? <laughs>
Це найнеочевидніші синоніми. Найнеочевидніші.
Я не знаю.
Знаєш, Даш, знаєш. Тепер і ми знаємо.
Я люблю її.
Це найбрудніший бал взагалі в цій грі. Ну, можливо, ну.
Питання теж є питання.
Там можна було щось красиве сказати. Ну, можливо.
Наприклад, що б ти сказав?
Наприклад.
Пиріжечки. Це я тільки що.
А, я думала, це типа, ну, в плані, що там иди в жопу. Это типа очко полное.
Ну,
Я думала, це
Ну, я
це негативне
отак от.
тоже так думала, потому мы с тобой, в принципе, поэтому
мислення. Це негативне мислення.
Валера, чоловік, тому він сразу такий, булочка.
я накидаю ще питань.
Та.
Ну, подумай над питаннями, може, боже.
Давайте просто поставимо поки на паузу.
Так, а можемо поки що щось хочеш запитати?
Можете щось поки поспілкуватись між собою.
Як
Прикольно, кстати, тут.
Я не розказувала. Так, ти розказала?
Ні.
Назви мені, будь ласка, трьох українських футболістів.
Андрій Шевченко, Артем Мілевський і Зозуля. Я не знаю, як його звати.
Я думаю, що це було 5 секунд, я просто не поставила, да?
Да.
Да, ні, я встиг точно, я думаю.
Ні, ну круто, молодець.
Ти
Я б не назвала, я б
Да.
молодець, я би не назвала.
не назвала. Я б назвала Шевченка тільки.
Бля, офтоп. Нещодавно сиділа в закладі, і переді мною сидів Мілевський. І ще двоє пацанів.
Ну, всі, хто кого назвав Валера.
Він був бухий просто, теж авто.
Ні, він був тверезий, але, коротше, до них прийшли два тіпа, і не Мілєвського, а його іншого, типа, друга, який теж, типа, з ним там тусується, почали жорстко пиздити, бо він торчить комусь гроші, бо, коротше, вони за букмекерку.
Ого. Це ти вигадала?
Я сиділа от 128, коротше.
Я як зрозумів, що він Мілевський, у нього ззаді написано було, блін.
Ні, в нього була шапка. Типа, в нього була шапка з...
Роналдо там сидів.
Я не зрозуміла.
<laughs> Він був з футбольним м'ячем.
Я взагалі не була впевнена, що це вони.
Ага.
Даша, назви три африканських країни.
Ладно. Блядь, Египет.
<laughs> Пока.
Подождите, ладно, я сейчас просто ну, я програла.
Ну, ти програла, але давай.
Угу.
Єгипет, цей, Туніс Туніс і все,
Це точно там? Туніс і.
Окей, класна.
там дві країни.
Така класна країна, дуже люблю її назву.
Цілий континент, дві країни, ну да.
Поки ви напитесь.
Фу, вибачте. Можна я роздінусь? Ви не будете проти?
Блять, Сонь, тільки швидше.
Ну, дивлячись наскільки просто.
<laughs>
<laughs> Було б незручно трохи працювати на камеру просто. <laughs> Ну, типу. Так, тепер я і 5-5, зараз буде 6-5.
У нас 5-5. І тепер назви, будь ласка, три види водоймів.
Дуже просто. Озеро, річка, ставок.
Сука.
Да, а так.
А, блять.
Ну, це теж.
А тепер почекайте, я...
А кажеш, погано навчався. А хуй ти навчався.
Нахуй я навчався.
Кожен день приходиш, а там про річки і ставки.
Мені здається, люди будуть казати, типу, блін, такі, типу, легкі питання, типу, що за легкі питання?
Да. А ви самі, блядь, спробуйте.
Та ні, реально, тут через те, що 5 якихось йобаних секунд, починаєш про це думати.
Да?
Да. Окей, Даша, назви мені трьох боксерів.
Ломаченко, Берінчик, Усик.
Молодець.
О!
Другий хто? Бірінчик?
Берінчик.
Берінчик.
Ахуєнний тип.
Це український боксер?
Не дарма, коли Олег вмикає бокс, я трошки слухаю.
Назви мені, будь ласка, три магазини аудіотехніки в Україні.
Саундмах. І та більше я і не знаю таких якихось класних, чудових. Тим паче Саундмах — це наші друзі, вони нам надіслали мікрофони, ми пишемо звук от, ну, на мікрофони з магазину Саундмах, тому я всім рекомендую.
Да, це супер. Класний звук.
Так.
Окей, і останнє питання. Ну, але воно буде дуже легке. Походу, в нас сьогодні...
А чому?
Ну, воно так вийшло, що воно останнє.
Для мене всі питання легкі, типу.
Окей, назви три жанри музики.
Реп, рок, поп-музика.
Ні! І що, я програла?
І ти програла з різницею в 1 бал. Це була дуже запекла боротьба, але з різницею в 1 бал виграє Валера.
Я рада, що я не так сильно тупила, що я просто на нулі була. Хоча б щось, але я відповіла, тому я дякую мамі, папі, вчителям в школі, які, ну, трошки знали моє ім'я.
Та дякується, коли тебе нагороджують, коли ти виграла щось даш. Ти програла, то сиди. Ти, ну, да, сиди.
Головне – це участь, а не перемога.
Ну, це так кажуть всі, хто програв.
Да.
Я чесно переміг. Ну, отак. Це не ти програла, це я переміг, до речі, да. Ну, мені було б зручніше так це називати.
Да.
Я ненавиджу вас всіх.
Ти, я сподіваюся,
І тебе в першу чергу, і Софію.
Софію. Когось любиш, може, все-таки.
Ні.
А маму, папу, вчителів.
Батьків, да, ти ж казав.
Їх теж уже ні. Ні, ладно, класно. Мені сподобалось, формат мені сподобався. Але наступного разу я тебе в'їбу отак от. І переможу, перемогу.
То ми це буде наступний раз, чи так само питання, я не знаю.
Да, ми знімаємо ринг на наступний випуск і пи***мось.
Ага.
Інтеграція сюди вставляється. Така, оп!
Поки запікується, але да, в перспективі, <laughs> можливо. Супер, пишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат шоу, може у вас є якісь ідеї, може ми навіть візьмемо це до уваги. От, що, Даша Хромосома, Валерій Shabunevych, от, чудово, чекаємо на ваш фідбек.
Це я. Підписуйтесь на Валеру в інстаграмі, підписуйтесь на Дашку в інстаграмі, підписуйтесь в Тіктоці і везде теж.
На Софію теж, в тому числі, всі... Соня просить називати її Софія, але я не можу втриматися насправді. Ну, таке гарне ім'я вже.
Ти вообще, ну, ти що по пам'яті? Ти мені Мені писав якось в інстаграм Софія, я кажу, я не Софія, я Соня. Ти такий, а, вибач, Софія.
Ми переписувалися? <laughs> От що по пам'яті. Все буде в описі цього відео насправді, тому ось.
Да, ми чекаємо дуже сильно на ваші якісь ну, відгуки, ваші коментарі. І що-то пишіть, пишіть, скажіть, вам подобається чи хуйня повна. Все, пока.
Буває, да.
Мені сказав, таки з вами була Даша Хромосома, Валерій Shabunevych.
Я їб, да, я сказав Валерій.
<laughs> Типа, студія.
Ні, ну, блядь.
Класно, класно.
Ні, це було прикольно, але типу, Даша Хромосома, Валерій Shabunevych.
Да?
І ми... Боже, ти тілець чи ти близнюк?
Близнюк.
Роботи.
Я завжди, коли кажу, що я близнюк, всі на мене дивляться як на уйобка.
А мені похуй на близнюків, не знаю.
Чого? <laughs> Це ще гірше. Ну.